Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про звикання. Так, серія номер 2. Що для вас означає звикання? Для мене це про щось незручне, незатишне, неприємне і, можливо, навіть болісне. І замість того, щоб змінити оце незручне, незатишне і навіть болісне, дуже часто люди обирають звикання. Я хочу спитати, а чи замислювались ви, що виникає у вашій душі тоді, коли ви намагаєтесь звикнути, коли вас зневажають на роботі, коли на вас оре, давайте скажемо так, ваш керівник, коли ви переїхали до іншої країни, намагаючись змінити своє життя на краще і зрозуміли, що ви дуже погано себе там почуваєте. І ось замість того, щоб всі ці речі змінити, ви чомусь намагаєтесь звикнути. І в цьому випадку, на мою думку, у вашій душі виникає мозоль. Так, звісно, мозоль допомагає у виживанні, але у справжньому житті він вас убезпечує не тільки від незручних і болісних моментів, він вам не дозволяє відчути всі яскраві і найприємніші моменти вашого життя. І таким чином ми потрохи стаємо черствішими, закритішими і менш людянішими. І в цей момент в мене виникає питання, навіщо? Можна просто піти з роботи, змінити оточення і повернутися до рідної країни. І ні, це не про поразки, це про силу. Про силу чесно сказати собі, що мені не сподобався результат, і я хочу обирати інше життя, інше справжнє життя, в якому я буду відчувати все. І біль, і незатишність, але і радість, і щастя. Тому пропоную вам замінити звикання на зміну тих подій, які ви раніше обрали. Все можна змінити. Поки ми живі, можна змінити все. Блін, я так розчулила, що зараз буду плакати. Дякую, друзі. Пока!